Доброго дня, шановні громадяни. Тихончик Богдан, координатор політичної партії «Воля» міста Білої Церкви. Справа в тому, що вчора ми викинули в інтернет відео, де я опублікував певне питання і певну проблему. Сьогодні, так як я обіцяв вчора, ми зайшли в, техні... в абонвідділ Білоцерківгазу для того, щоб вияснити з керівником питання по газу і взагалі по тарифним нарахуванням за плату споживання газу.
двадцять першого можна передати показники лічильника?
Правильно, понімаєте, як вийшло, що в їх все правильно.
І так, так як нам сказали, що до тринадцятої години обідня перерва у керівника. Ми зараз звіряємо годинник, у нас зараз тринадцять нуль три, да? Ми зараз у восьмому кабінеті, так як нам сказали, знаходиться керівник, начебто закритий. Стукаємо в сьомий. Сьомий у нас закритий, але так ми бачимо, що якраз три хвилини будемо не вважати це як за запізнення. Е, дозвольте до вас в гості.
Я не, я не запізнилася, я була на виїзді.
Ні, ні, ні.
Показати вам, де я була?
Так, на виїзд. Ні, ні, ні. Ми до вас е, з питанням. Дозвольте координатор політичної партії.
Ти мені посвідчення. Так, биться
Ви не маєте.
Я маю право знімати.
не надо.
Справа в тому, що ми...
Биться не надо, мужчина.
Дивіться, дивіться, ми керуємося законом
Я не б'юся.
Давайте спочатку.
про дозвіл на публічне знімання. Ми маємо... Вступило близько двадцяти двох е, жалоб від людей, які користуються газом. Це в Білоцерківському районі і в місті Біла Церква. Я хотів би просто дві із них просто зачитати, щоб ви зрозуміли.
Значить, поки ви мені не покажете посвідчення журналіста, я не собираюся знімати на камеру вообще.
Оце копії квитанцій.
Ви розумієте? Може, я хочу губи намалювати.
Я вам просто зараз... Е...
Понімаєш, щоб красиво виглядати.
Так це ж ваші квитанції, ось вони, ми їх відзняли.
Таке може бути. Це що касається. Пожалуйста, давайте будемо розбиратися, як споживач і це.
Так давайте, давайте.
Мужчина хай вийде з кабінету.
Чому? Та це мій...
Чому?
Е, справа в тому, що дивіться, я, я пропоную так.
Має право публікувати тільки журналіст.
Давай візьмемо Колю, давай.
У вас є посвідчення журналіста?
Я знімаю, що вас ніхто не бив, не
Да.
А мене не треба, мене
трогав, не ламав.
То ви кажете...
є охрана. Чекаємо начальника філії. Договорилися?
О, так нам його і треба.
Все, чекаємо.
Все, тоді ми його чекаємо тут.
Дивіться, як хорошо.
Ми чекаємо тут. І він тоді, то ви могли б просто сказати, що ми чекаємо начальника філії, зараз підійде, і ми зараз з ним будемо спілкуватися. От і все.
Давайте кажіть вашу адресу. Якого приводу ви до мене звертаєтесь? Поки ми чекаємо.
Е, я, дивіться, значить, жителі села Вербова. Е, це ті, що звернулися, чи мою адресу?
Вербова?
Да.
Це не Білоцерківський район. Це, мабуть, Узин, скоріше всього.
Ні, так у нас же зараз Білоцерківський район. Це підпадає під Білоцерківський район.
Ну, там є абонвідділ в Узині, мабуть. Я так розумію, що це Вербова до Узина відноситься. Ну, зараз подивимося, не суть.
Ну не сюди зверталися. Дивіться, ось я вам дам, щоб ви просто з нею ознайомились. Ось, подивіться, ви ж... Е...
Мужчина вийде.
Ні. Що це за таке?
Я не буду вас. Ну просто, я не хочу, щоб мене фотографували, понімаєте?
Мужчина вийде. Я, я...
Це наше чи не наше?
Богдан, на. Знімай себе. Ти маєш право знімати себе.
Добре, я знімаю себе, все. Е, я зараз прийшов на даний момент.
Я дуже вам вдячна.
От просто скажіть мені.
Людина буде про це говорити. Ви хочете поговорити саме з начальником філії, він зараз приїде, всі любі питання розглянуть.
Так чекайте, ну чому не можна було просто відповісти, що я не є керівник філії, така-то, така-то, там, тури-пири.
Мужчина, ви вам не кажеться, що ви...
Ми до вас прийшли, ви зразу ж закрийте кабінет, зніматися я не буду, все таке проче.
Мужчина, вам не кажеться, що ви сильно возбуждены? Можна спокійно, да.
Возбужден, я возбуждаюся е, в дуже, ну, в інших випадках. Я сьогодні, я сьогодні, повірте, повірте, що для мене важливо.
Ні, ну ви просто так себе ведете, я б сказала, навіть неадекватно.
Для мене важливо, ради чого ми стояли на Майдані, ради чого ми стояли. Для того, щоб...
Ви стояли на Майдані?
Так, Тихончик Богдан.
А у нас був Майдан в Білій Церкві.
Так, був. А що, не було Майдану? У нас не було Майдану в Білій Церкві? Ви, мені здається, що не активну участь брали в цьому, якщо ви не знаєте, що у нас в Білій Церкві був Майдан.
Так, давайте. Ну, якщо ви дивіться, я вас просто, я вас питала просте питання.
І, до речі, я один був із його засновників.
Ви, е, в-
Так, яке? Я себе знімаю, що ви?
ні, я говорю, ви,
Я, я, я зараз спілкуюся з чиновником, будемо так казати. Да? Ну.
ви, я вас попросила пред'явити посвідчення. Ви мені його не надали. Тепер я розумію, я споживачів, я в споживачів посвідчення не справ.
Я вам ще раз кажу, я, я вам заявляю ось на камеру, що я не є журналіст, я є голова партії, політична партія «Воля» міста Білої Церкви.
Я так розумію?
Зараз можете надати мені, звідки були нараховані дані цифри на цих питаннях? Просто, от перше, ось друге, все.
Якщо ви вилучите мою відеозапис.
І ми уходимо. Ігор.
Ну, ну, може, я не, не фотогенічна, може, я не хочу, щоб мене знімали.
Вона каже, що вона зараз пояснить цифри цих, але ну, тоді, тоді, у мене, тоді ми зробимо так.
Якщо ви вилучите мою відеозапис.
Коли приїде керівник філії?
Щас сказав, приїде.
От давайте так, якщо він нам погоджується з нами поспілкуватися, і це.
Звичайно, у нас керівник адекватна людина.
Ви нам не особисто, ви нам не, в принципі, ви нам, Ігор, е...
Абсолютно я вам не нужна.
Тобто ми виключаємо, ви пояснюєте.
Ні, ви удаляєте. Запись зо мною.
а тоді керівника вашого дайте нам.
Понімаєте, я не люблю зніматися, чесно вам кажу. Можете ще знімати, не знімати.
Я, вас немає в кадрі.
Е...
Я, ні, була в кадрі, не надо,
Слухайте,
За, зараз немає.
не надо. Я не хочу, щоб мене фотограф...
слухайте, скажіть, будь ласка, керівник ваш, коли він?
Я можу дати усне інтерв'ю, але без, без картинки.
Ну, ми, я, дивіться, стоп,
Він вже він знає про це, він вже.
Я подивлюсь,
Так.
я згоден,
розкажу, розкажу все.
Стоп.
я згоден, тільки дайте мені поспілкуватися з керівником, а
Подожди. Стоп.
Бо ви, наче
мені не особисто з жінкою балакати.
Ви, ви...
ми вас набили, а ви нас на
Ні, вона, по-перше, виконуючий
Дивіться, є...
чому-то гарячому поймали, чесне слово.
обов'язки начальника відділу зараз Лариса Петрівна, а непосередньо сам начальник під'їде зараз уже.
можна не знімати, ви можете ск- пояснити звуком і чи то як.
Я погоджу.
Якщо ви хочете дізнатися, по чому.
Якщо ми оберемо ваш образ,
Я хочу, щоб ви вилучили мій,
Ні,
поясніть мені.
мій, мій образ.
дивіться, я ложу камеру, вона знімає тут якусь папочку, і і вона якусь папочку
Ні, ви удалите.
Ось
Ні, ви
знімає.
дивіться, от поясніть мені.
удалите мою
Це
Ви мені зараз
відеосйомку.
попереднє. Це те, що вона говорила, правильно?
пояснюєте, а потім ми буду- будемо дивитися, ну, до чого
Так,
Ну, попереднє.
ви пояснили.
посвідчення це те, що.
Я координатор політичної партії «Воля».
Она вам доверенность дала представлять свои интересы?
Ми, ми сюди прийшли зараз як громадськість, представляємо громадськість.
Ну, я еще раз говорю, у меня с ней юридические отношения с этим человеком.
Ну.
Говорю, она вам доверенность дала?
Вона, вона звернулась до нас з даним питанням.
Еще раз спрашиваю.
Що ви хочете нас сюди зараз вигнати, чи що?
Конечно, конечно, конечно.
Попробуйте. Ну попробуйте.
Я еще раз говорю, я спрашиваю, юридически у вас доверенность есть?
Ви мене спрашивать не будете, я вас буду спрашивать, потому що ви, ви хто, по-перше?
Конечно, вы надайте. А, да, пожалуйста, я предоставляю, представляю.
Ну, давайте я представляю.
Ну, будьте любезны.
Я координатор політичної партії.
Потому что я юридически не имею права, э, не имею права вам давать никакие информации про лицевой счет, с которым мы не имеем договора.
Знаєте що, дивіться сюди.
Значит, будьте любезны, Лариса Петровна, вы больше никакой информации людям по поводу этого лицевого счета не даете.
Ви кажете, а тепер послухайте сюди.
Вони обіцяли вилучити
Почему?
Тоді,
відеозапись. Я не,
Нет,
тоді, тоді
я не
пусть
дивіться,
давала
вилучают.
Ігор, знімай, знімай даного кандидата, а я зараз дам інтерв'ю.
Ну то, то здравствуйте, то опять до свидания. Ну, честное слово, ну.
Значить, дана особа, яка є, хто ви?
Савельев Игорь Владимирович, зам начальника филиала.
Савєлєв Ігор Володимирович, замначальника, начальник філія, як називається правильно?
А, начальник, не, не, начальник, начальник, начальник. Да. Филия ПАТ «Київоблгаз».
ПАТ «Київоблгаз».
Да.
Значить, людина відмовляється з нами йти на спілкування, виганяє нас з кабінета, керуючись тим, що ми не маємо права вмішуватись в юридичні договори, які не заключені з даними особами, по проблемам, яким люди нас попросили прийти.
Да. Не выгоняю, а... Конечно, да.
Це перше.
Угу.
По-друге, людина відмовляється повністю охарактеризувати тарифні нарахування, які зараз відбуваються.
Вы неправду говорите.
Я від... я...
Вы этот вопрос не задавали.
Ми до вас прийшли сюди з даної проблеми, з даного питання.
Вы этот вопрос не задавали.
Ви зараз прийшли сюди, привели охоронця мене вигоняти.
Вы не передергиваете.
А я вам хочу сказати, а я вам хочу сказати, я вам хочу сказати слідуюче, що зараз сотні людей.
Значит, вот свидетель, вот свидетель, голос на меня не повышает. Голос на меня не повышает.
Не провок, не проводь, не провоцируйте.
Голос на меня не повышает, да.
Послухайте сюди, ви зараз начальник і сядьте, станьте нормально, ви сидите на столі, ми на
Голос на меня не
Ви не даєте
каблуку сидимо.
повышайте.
мови сказати ніякої.
Послухайте сюди.
Ви тільки себе чуєте. Ви можете, будь ласка, заспокоїтися?
Ви зараз, ви зараз реально.
Діалогу немає, розумієте?
Не шумите.
Діалогу немає. Є монолог.
Я просто хочу, щоб людина мені дала відповідь.
Є монолог з вашої сторони.
Вы юридически к этому адресу не имеете никакого отношения.
Ми хочемо.
Я юридически не имею права по закону Украины, по закону України про захист персональних даних не маю права розголошувати інформацію сторонній організації.
Я хочу, щоб ви пояснили. Визивайте міліцію, хочу, щоб мене виганяли міліцію. Зараз звідси. Виганяйте міліцію. Я прийшов до вас, як до керівника з...
Пошли, поехали, пишите.
До вас іде?
Конечно, пожалуйста, я не против.
Я
Вы тоже не имеете никакого права тоже.
Я ще раз прийшов. Виходьте ви, я вийду за вами.
Да, пожалуйста.
Дивіться, що хочу сказати. Ви зараз, якщо до вас прийшли представителі громадськості, то ви повинні зараз відповідати за невідні запитання.
Ярослава Мудрого, шестьдесят один. Ярослава Мудрого, шестьдесят один.
Бо зараз ми будемо з вами спілкуватися.
Я говорю еще раз, Ярослава Мудрого, шестьдесят один.
Ми приїхали до вас. Так.
Я нахожусь на Ярослава Мудрого.
Давайте тут не спілкуватися.
Я говорю, Ярослава Мудрого, шестьдесят один. Я четко сказал, где я нахожусь.
Значить, дана особа зараз уходить від, від спілкування. Не хоче.
Значит, Ярослава Мудрого, шестьдесят один.
Я хочу, я не буду їхати, давайте тут будемо спілкуватися.
Не буду, у меня кабинет, у меня там люди сидят под кабинетом, ждут, такие же, как вы, поверите.
Та ви що?
Да, конечно.
Да? Ну, людина, ми зараз, і скажіть ще раз адресу, куди як до вас приїхати.
Ярослава Мудрого, шестьдесят один, пятый раз сказал.
Ярослава Мудрого, шістдесят один. Все, ми зараз відправляємося по цій адресі і зараз ми побачимо, як нам людина буде прокоментує дану поведінку і тарифне нарахування, яке відбувається зараз для вас. Дякую. Ви хочете пояснити, чому бабушка одинока?
Так вы нас приглашали, теперь відмовляєтесь.
Слушайте, я не имею права вам давать информацию про эту бабушку.
Скажіть просто.
Она дает вам доверенность, я вам даю информацию.
Блін, чому? Чому бабушка напилила купи і нарахувала двісті сорок гривень? Можете пояснити?
Да боже мой, вам же женщина сама объясняла, я опаздываю на встречу сотруднику міського головы.
Скажіть, скажіть, я не розумію вообще, чому ви не хочете поспілкуватися?
Вам
Чому ви упираєтесь?
Я сейчас приеду, вы можете подождать, еще раз говорю. Мне надо быть в исполкоме через десять минут.
Бачите, ви нам сказали, що приїжджайте, я вас буду чекати.
Я не знал о том, что меня туда пригласят, понимаете? Я не знал об этом.
Тобто ви не розраховували по часу, чи що?
Давай. На жаль, таке зараз ставлення до громадськості, на яке я хотів отримати питання, не отримав. Е, ну що, е, йдемо підіймемося ще раз на другий етаж.
За.
Ну я можу з ним поспілкуватися?
Можете, только по этому лицевому счету он информацию вам давать не будет, потому что не имеет права. Сергей Александрович. Сергей Александрович. Значит, порядок формирования тарифов. Вот у меня в кабинете возьмите урядовый курьер.
І щоб людина прокоментувала, яке відбувається.
Вот. Но только вопрос следующий. Там они хотят про определенный лицевой счет что-то узнать. Відповідно до закону України.
Нам не нужно узнавать про...
Про захист.
Ну, ну что это за...
Нет, ну вы не имеете права этого узнать.
Вы... Так это вы сейчас врете. Нам не нужен лицевой счет, нам нужно конкретно, яким чином відбувається нарахування людині.
Нет.
Якщо людина спожила за місяць куб, то як може бути двісті сорок гривень?
По вашему лицевому счету, э, по вашему лицевому счету любой каприз.
Просто поясніть мені.
По чужому лицевому счету я ему не дам.
Чекайте, я що, вас прошу відкрити інформацію по лицевому счету?
То, конечно, вы же мне показываете чужую квитанцию.
Я задаю питання просто, якщо людина спожила куб газу, чому їй нарахували двісті сорок гривень?
Значит, вас обманывают, это так не может быть.
Мені здається, що ви так і наживаєтесь на бабках, яких ви обманюєте реально і з них берете гроші. Е, дивіться, в мене тепер до вас просто питання. Ви просто можете розказати, які тарифи зараз? Люди задають питання просто, це в сітях зараз. Ви не відбуваєтесь, е, не розумієте, які запитання, по чому тариф, яке йде нарахування, по чому зараз ціна на газ. Просто, щоб ви сказали конкретно, що у нас з такого-то, з такого-то, по таке-то, таке-то, така ціна. Таке-то, таке-то, така ціна. Людина має право знати, тому що людина зараз отримує платіжки і зараз звертається до нас, як е, до громадських діячів, як політичних діячів. І питання не можу зрозуміти, що відбувається, яким чином. Наприклад, якщо ви кажете, що я зараз хочу відкрити чийсь ліцевий счет, він мені взагалі не потрібен. Для мене ось що. Людина напалила, наприклад, тридцять дев'ять кубів. Якщо тридцять дев'ять кубів ми множимо на три шістдесят, у нас виходить сто сорок гривень. Людини до сплати написали двісті сорок дві гривні. Тобто це незрозуміло. І ця бабушка, їй сімдесят років, вона не може зрозуміти. Палила один куб. Яка, які, яка має бути сума? Максимум. Беріть десять гривень, да? Ну беремо десять.
Сейчас, подожди, я перезвоню.
А звідки вони нарахували просто двісті вісімнадцять гривень до сплати?
Я вам не скажу, хай людина, хай людина звернеться з заявою, подивиться.
Так ми до вас що приїхали? Ми приїхали туди, е, ваш керівник, директор нас вигнав. Приїхали до вас. Ви можете чому пояснити, чому цим бабкам, пенсіонерам нараховують суми, і вони задають питання, звідки у нас беруться такі нарахування? Просто ми не хочемо нічого. Мені не треба ліцевий счет, мені не потрібно взагалі там якісь там, що ви там собі думаєте. Поясніть, звідки просто взяли ці цифри, тому що там нам пояснити не змогли. От ви зможете чи ні?
Як цей споживач звернеться, цьому споживачу компетентно все дадуть відповідь.
Дивіться, ви просто можете зробити так, виступити хоч раз, чи це в соцсеті, чи це на міських каналах нашому рівні, і просто пояснити людям. Тому що люди, ви були там на, на Павліченка, ви бачите, що там зараз робиться чи ні?
Бачу.
Що там зараз робиться?
Люди.
Ну, ну що люди?
Через, через.
Дуже багато людей.
Так я можу вам сказати, що після вашого, те, що ви виставите в соцмережу, буде набагато гірше.
В смислі?
В самому прямому.
А, тобто якщо це питання не трогати, все буде нормально, так?
Ви, ні, ви, ви, ви підняли, ви, ви зараз систематично своїм темом, те, те, темпом, да?
Да? От такі люди, як я, от, от послухайте, піднімається для того акцент, для того, щоб звернули на це увагу.
Так, будь ласка, от ви засоби ма...
Якби ми це б не підняли, би, на це б ніхто не вернув.
ви засоби масової інформації, да, журналісти, ви взяли його великими буквами, написали, ви великими буквами написали.
Ну.
Молодець, реклама.
Я щось не, не зрозумів, чому реклама?
У вас перша сторінка, виключіть, будь ласка, камеру, я не дозволяю себе знімати.
Чому, чому камера? Що велика реклама?
У вас на першій сторінці, у вас на першій сторінці йдуть депутати, ще щось, ще щось. А ви соціальну інформацію висвітліть на першій сторінці, великими буквами.
Ви, ви щось ви плутаєте, ми ніколи не пуб...
Я не плутаю.
Ми ніколи не...
Я не плутаю, ви, ви, ви самі заплутались.
Ми публікували, публікували депутатів?
Ви що хочете можете публікувати, тільки не інформацію достовірну для населення.
Ви ушли зараз від теми. Слухайте, ми приїхали сюди для того, щоб перше, у нас було два, у нас було двадцять два звернення. Ми вибрали із двадцяти двох звернень два звернення. Люди звернулися на наше ім'я. Ми приїхали. Відповіді ми не отримали. Друге запитання, яке ми просто хотіли почути.
Ви не отримаєте, тому що є захист прав споживачів, у нас є захист персональних даних, ми вам не дамо вам її нічого.
Нам зараз пояснили. Про ліцевий рахунок. Захист прав споживачів – це про ліцевий рахунок. Він мені не потрібен.
Ну,
Мені потрібно...
Квитанції показуйте, я ж квитанції показую.
ліцевий рахунок відкритий, все.
Мені, мені просто потрібно, яким чином, якщо людина спожила один куб, яким чином їй нарахували двісті сорок гривень.
Вся відповідь на ваше питання.
У кого є зараз взяти таку відповідь?
Ви... Яку? У людини взяти. От людина звернеться, ми...
У якої людини можна потрапити хоч кудись? Ну куди?
Звісно, будь ласка.
Ну ось, наприклад, ми вже два часа їздимо. Я зараз просто пистав, запитав запитання. Ви можете зараз відповісти? От людина сказала, да, що сім десять, сім вісімнадцять гривень коштує куб кубічний. Повірте, це ви знаєте. А тисячі людей, які живуть в селі, вони цього взагалі не знають. І зараз їм приходять платіжки, вони просто в шоці.
Тобто вони не читають засоби масової інформації, не дивляться телебачення, не дивляться.
От повірте, от є такі люди, які живуть таким життям в селі, що навіть не цікавляться засобами масової інформації.
Ну так, можливо, ви не до нас приїхали, а можливо заїдьте в райдержадміністрацію і скажіть, щоб сільські голови все-таки довели цю інформацію до свого населення.
І, і, і мені здається, от... А мені... Почекайте, ви вкладаєте договора, ви продаєте на даний момент газ. І мені здається, той споживач, якому...
У нас інформація висить вся.
Тому споживачу, тому споживачу, якому ви продаєте газ, ви маєте просто-напросто опублікувати, що на даний момент
Кожному споживачу.
Все опубліковано.
Було опубліковано вже чотири рази.
існує такий-то, такий-то тариф, і люди мають знати. І взагалі ще одне, стосовно кол-центру. Коли людина дзвонить, звертається на кол-центр, їй надають інформацію. А коли людині вісімдесят років, повірте мені, вона, ви знаєте, що не досить, то є такі, я вам хочу сказати, що ми приїхали раз і будемо приїжджати ще п'ять разів, якщо будуть питання. Просто сьогодні ми приїхали вдвох, ми не отримали відповіді, ми до вас приїхали по-людськи, не вибивали, нічого не били, нормально поспілкувалися. Мені здається, якби ви просто за п'ять хвилин розповіли, що відбувається, якби ви просто п'ять хвилин розповіли нам, що відбувається, як буде йти нарахування, це було б нормально.
Це зараз угроза чи просто констатація факту?
Ну я бачу, зрозумів.
По вашому, по вашому,
Ну я зрозумів, що ви просто не, баж... не маєте, не маєте бажання з нами спілкуватися.
по вашому особистому ми вам дамо всю інформацію. А по їхньому ні. Чому?
Добре, я дуже вам дякую за зміст, хорошу характеристику.
Тому що... Будь ласка.
Дякую.
Будь ласка.